У Кременчуці працює денний центр соціально-психологічної допомоги. Він створений для тих, хто став жертвою домашнього або гендерно зумовленого насильства. Протягом дві тисячі двадцять третього року центр надав понад п'ятсот різних послуг сім'ям.
Впродовж дві тисячі двадцять третього року у нас пройшло більш ніж п'ятсот шістнадцять сімей, відносно яких було вчинено домашнє насильство. А також у нас було близько ста сорока трьох дітей зафіксовано. Цифри немаленькі, це є позитивний результат, тому що наше населення стало більш обізнаним, стало отримувати більше інформації щодо захисту своїх прав, обов'язків та взаємодіяти із поліцією, і з нашим денним центром. От, я думаю, ми рухаємося в правильному напрямку.
Денний центр соціально-психологічної допомоги – це відкритий простір для всіх осіб, які пережили насильство. Тут можна без попереднього запису отримати комплексну допомогу тут і зараз, протягом дня. Психологи, соціальні працівники та юристи надають якісні послуги жінкам, чоловікам та дітям.
Наш центр надає інформаційні послуги, послуги консультування, соціальної профілактики та при необхідності послугу притулку. Це послуга, яка надається екстрено у випадках, коли вчинення домашнього насильства загрожує життю та здоров'ю постраждалих осіб. У нас в центрі може розміщуватися до восьми осіб. Є дві кімнати, безпечне місце обладнане всім необхідним для життя, тобто побутова техніка, посуд, меблі, все необхідне для безпечного перебування.
Якщо ви стали свідком чи самі постраждали від домашнього насильства чи насильства за ознакою статі, завжди можна звернутися за допомогою за телефонами, які ви бачите зараз на екрані. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.